Коханого чоловіка, люблячого батька та дідуся Михайла Йосиповича Климіва із села Жизномир сьогодні, сьомого березня, з днем народження щиро вітають дружина Марія, сини Микола та Йосип, невістки Марійка та Наталя, внуки Ліля, Надійка і Тоня. Наш найдорожчий, бажаємо вам міцного здоров'я, великого везіння у всьому. Нехай на вашому шляху зустрічаються тільки надійні друзі, всі печалі і негаразди розтануть, як сніг. Удача оселиться у вашому домі назавжди, а доля буде прихильною до вас. Бажаємо гарного настрою, достатку, посмішок, щастя в кожному дні і благополуччя. Ніколи не відступати від свого і завжди вірити в свою удачу. Спасибі вам за вашу постійну теплоту, любов і підтримку. І нехай ангел-охоронець завжди оберігає вас від всіх негараздів, а Господь Бог дарує своє благословення ще на багато щасливих і довгих років життя. З днем народження!
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати, немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, на многії і радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многії і радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, на многії і радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многії і радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многії і радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.